Виконуємо номер сто вісімдесят шість із підручника «Алгебра сім» та номер три крапка двадцять вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Мережа кондитерських до річниці свого відкриття дарувала відвідувачам набори солодощів торгових марок «Добре», «Солодко» та «Смачно». Наприкінці святкування з'ясувалося, що наборів «Солодко» було подаровано на дванадцять більше, ніж наборів «Добре», а наборів «Смачно» на тридцять один більше, ніж «Солодко». Оскільки наборів кожної марки було подаровано, якщо відвідувачів було чотириста тридцять і кожен з них отримав по одному набору. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо кількість наборів «Добре» змінною х. Позначимо кількість наборів «Добре» змінною х. Тоді наборів «Солодко» було на дванадцять більше. Тоді наборів «Солодко» було х додати дванадцять. А наборів «Смачно» х додати дванадцять і додати тридцять один. Маємо рівняння. Х додати х додати дванадцять, додати х додати дванадцять і додати тридцять один. І дорівнює це все чотириста тридцять. Тепер розв'яжемо наше рівняння. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак плюс. Знаки в дужках не змінюємо.
Зведемо подібні доданки. Х додати х додати х. Маємо три ікс. Без зміни доданки переносимо влів, в праву частину, змінивши знак на протилежне. дванадцять додати дванадцять – це буде двадцять чотири. Переносимо, буде мінус двадцять чотири і мінус тридцять один. Ну, а тепер рахуємо. чотириста тридцять відняти двадцять чотири – це буде чотириста шість, і чотириста шість відняти тридцять один отримаємо триста сімдесят п'ять. Ну, і тепер нам залишається поділити на три. Отримаємо сто двадцять п'ять. Робимо висновок. Отже, наборів добре було подаровано сто двадцять п'ять. Наборів солодко сто двадцять п'ять додати дванадцять, сто тридцять сім. А наборів смачно сто тридцять сім додати тридцять один. Отримаємо сто шістдесят вісім. Записуємо відповідь. сто двадцять п'ять, сто тридцять сім і сто шістдесят вісім. Номер сто вісімдесят шість із підручника «Алгебра сім» та три крапочка двадцять вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.